Сядьте собі зручно і зробіть глибокий вдих через ніс і вдихніть повітря так, щоб ви надули свій живіт. А коли будете видихати, то видихайте через ледь привідкритий рот, так, щоб ваш живіт аж прилип до вашого позвоночника. І зараз, коли ви будете робити наступний вдих, то уявіть собі, як в маківку вашої голови заходить з космосу таке світле, прозоре, з золотим відтінком світло. Це світло таке густе, наче енергія, і воно проходить і з кожним подихом вашим наповнює спочатку вашу голову, груди і доходить аж до вашого живота. І коли воно наповнює повністю ваше тіло, воно також витісняє з вашого тіла весь негатив і всі деструктивні програми, болі, які, можливо, ви відчували на протязі вашого дня. А коли ви видихаєте, то уявіть собі, як ви видихаєте вже це світло, світло любові, і наповнюєте повністю весь простір, в якому ви знаходитесь, всіх своїх рідних, всіх своїх друзів та знайомих. І зараз ще раз зробіть глибокий вдих і наповніть цим світлом, цією густою енергією ваше тіло і ваш живіт. І коли ви будете видихати, то видихайте і наповнюйте цим світлом весь простір, в якому ви живете, всю планету Земля любов'ю, насолодою, енергією зцілення. А зараз уявіть собі, що коли ви вдихаєте, то ця енергія доходить аж і через стопи вона проходить в землю, до джерела, до центру землі, де там ви зустрічаєтесь з енергією землі, і ця енергія землі, так закручуючись в праву сторону, починає підніматись вгору і знову входить в стопи ваших ніг, І зараз вона торкається ваших мізинчиків, і ваші мізинчики засвічуються. Потім другий пальчик на нозі теж засвічується, третій пальчик на нозі засвічується, четвертий і п'ятий великий палець. І уявіть собі, як ваші пальці на ногах починають посміхатись і дякувати вам за те, що ви наповнили їх енергією землі і світлом з космосу. А зараз ця енергія і світло з землі починає підніматись через повністю всю стопу і через п'ятку заходить в ваші гомілки, і вони також починають посміхатись. Заходить в ваші коліна, і ваші коліна вам дякують та посміхаються. Заходить в ваші бедра, стегна, тепер сідниці. І уявіть собі, як наче такі смайлики з'являються на ваших сідничках. І зараз ця енергія проходить вашу промежину. І зробіть такі два-три стискання і розтискання вашої промежини і відчуйте, як тепло наповнює вашу промежину, і там ще більше і більше енергія починає розширятись і запускаються процеси омолодження в цій вашій частині, в жіночій частині, в промежині. І далі ця енергія піднімається до живота і наповнює ще більше ваш живіт. І уявіть собі, як пупчик – це наче носик, а під носиком з'являється посмішка, і ваш живіт, повністю ваша черевна порожнина вам завдячує, що ви її зцілюєте і наповнюєте енергією. І далі ця енергія піднімається до вашого сонячного сплетіння, і там наче засвічується золоте сонце, і ви відчуваєте, як ви стаєте видимою для всіх можливостей. Ці промені сонця виходять за межі вашого тіла і дістають всіх потрібних вам людей, всі потрібні речі, які на даний момент вам потрібно вирішити і дістати. І зараз це світло і енергія піднімається в вашу грудну клітку І тут таке зелене світло починає засвічуватись і в праву сторону закручується і збільшується. І ви відчуваєте насолоду в грудях, легкість. Ви є центром цілого Всесвіту. Розслабтесь і відчуйте цю насолоду в своїх грудях. Тут живе ваша душа. Зустріньтесь з нею і посміхніться їй. А зараз підніміть цю енергію до вашої шиї. І якщо в вашій шиї були якісь блоки, непорозуміння, то ця енергія зараз зцілює ваше горло, вашу шию і ваш центр, який відповідає за проявлення. І зараз ця енергія піднімається до вашої голови, і ваша голова засвічується, і ваш розум дякує вам за те, що ви пам'ятаєте про нього і що ви даєте йому завдання. Завдання діяти і вирішувати ті питання, які вам потрібно вирішувати на сьогодні. І зараз ця енергія піднімається знову до маківки вашої голови. І відчуйте, як наче такий білий лотос розкривається в маківці вашої голови, і звідти виходить назовні ваше світло, яскраво, біле, золоте. І воно зустрічається світлом, яке спускається з космосу в вашу голову, ваше тіло. І ця квітка лотос, вона є, наче таким конектом, зв'язком. Зустріньте нові хвилі енергії і своєю енергією посміхніться світлу і енергії з космосу. І відчуйте зараз радість, насолоду, вдячність, і хай ваш день буде наповнений лише тими відчуттями, які ви вибираєте сьогодні. Обіймаю вас. Зараз відкривайте очі і продовжуйте жити своє життя жіночою енергією, енергією світла, легкості, спокою та насолоди.